Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Сьогодні я до вас з такою купкою гарненьких, е- різнокольорових, яскравих е- ниточок. Всю пряжу я не стала пхати в кадр, я покажу е, тільки по одному моточку. У мене є пряжа, якої кілограм, є трошки менше, але все так, все, вся пряжа призначена для в'язання джемперів, светрів, ну, все в такому роді, тому що я, ви знаєте, коли передивлялася свої, ну, в мене полички з моєю пряжею стоять ззаді мене, я трошки тут зробила собі такий вуголок для своєї пряжі, тому що в мене були зовсім інші плани, але, на жаль, їм не зрослося статися, тому трошки такий зробила апгрейд, що в мене зараз знаходиться все в одній кімнаті, все поруч зі мною, тому що я планувала робити рукодільний, рукодільну кімнату, але не зрослося, на жаль, але буде в мене куточок, чому я безмежно рада. Треба трохи довести ще до ладу, але всьому свій час. І коли продивлялася, я розуміла, що, запускаючи марафон, мені потрібно з чогось в'язати. А з чого саме в'язати, якщо в мене по залишкам, ну, можливо, одне-два, ну, <clears throat> нема великої кількості пряжі на плечові вироби. І, поміркувавши з чоловіком, порадившися, ми вирішили зробити таку закупку пряжі. Пряжа це вся бобінна, тут немає моточної пряжі. Я вирішила зробити акцент на бобінній пряжі, тим паче в мене не, не так давно з'явився дуже класний магазин бобінної пряжі, якою, якою, яким займається наша рукоділочка, наша україночка Оксанка Левчук. Вона відкрила магазинчик пряжі бобінної. І, ну, по-перше, вибір мене приваблює вибір, мене приваблює цінова політика цього магазину. Мене приваблює те, що Оксана може порадити ту чи іншу пряжу, розповісти про неї, порадити, скільки складень можна в'язати.
Тобто, ну, це той випадок, коли <clears throat> продавець знається на своєму ділі і знає, що краще. Тому, якщо ви ще не знайомі з Оксанкою, я залишу посилання в описі до цього відео. Заходьте, там буде опис на Інстаграм, де можна зв'язатися саме з Оксанкою, і на інтернет-магазинчик. Там оновлення асортименту. Я знаю, що в неї зараз в наявності є норочка, доволі такі цікаві кольори, але я не ризикнула замовляти норку тільки тому, що я її, ну, якщо чесно, боюся. Мені простіше замовити те, що я більш-менш знаю. І це в мене пряжа з двох посилок. Тобто я замовила один раз, і в неї була поставка нової пряжі, і <clears throat> замовила іще раз, тому метраж, ну, я так трохи пам'ятаю деякий метраж, так, але я думаю, ну, цієї, ця пряжа це точно є в наявності, і ця. Іншої пряжі я не знаю, є вона в неї, оцієї точно немає, і оцієї, по-моєму, також. Тому, якщо вам якісь кольори сподобались, напишіть Оксанки і запитайте, є вона в неї в наявності чи немає. І тому давайте з вами приступимо до розбору моєї смакоти. Я коли робила, ну, готувалася до відео, ту ниточку ложила, цю ниточку виставляла на стіл, то, знаєте, мене, ну, я кайфувала, я дійсно кайфувала, тому що це шалений такий кайф, коли ти отримуєш пряжу, і вона, ну, дійсно в тебе, в принципі, на всі проекти. Я вже знаю, що я хочу з нею зв'язати, але на все свій час. Ця пряжа, вона по факту заявлена як шкарпеткова, але е, <clears throat> я гадаю, що можна зв'язати не тільки з неї шкарпетки, але й плечовий виріб. Цієї пряжі в мене кілограм, але тут всього-навсього двісті грамів. <laughs> Це взято чисто суто для шкарпеток. Скільки вистачить, скільки вистачить. У мене наразі є ваги, що я можу спокійнісінько собі зважити і <clears throat> зрозуміти, скільки в мене залишається цієї пряжі. І також в мене є ще кілограм, я її брала на джемпер чи на светр для чоловіка. Не знаю, що ще точно буде, чи светр з горлом, чи з маленьким горлом, чи з V-образною горловиною. Поки що ми в роздумах, тому що е, така трошечки невеличкий спойлер, у мене вже начато три процеси саме для мене, в які ви побачите двадцять шостого грудня. Це буде, це мій марафон, який я запустила Для, для того, щоб, ну, по-перше, бути в тонусі, ну, в, в тонусі в тому плані, щоб в'язати постійно, а не робити собі якісь невеличкі перерви. Тому, коли я запускала, я так і говорила, що ну, ніхто не захоче, то й, то й не треба. Так? Це я проведу марафон чисто для себе, тим паче мене на трошечки розчарування в Ютубі, розчарування в людях, які говорять тобі в обличчя, що ой, ти така, та-та-та, а по факту, ну, за, за спиною обговорюють, і я таких людей не, не дуже люблю, не дуже полюбляю, тому, ну, якось так. Тому такої пряжі у мене кілограм, і, ну, час покаже, що я з нею буду в'язати, але це точно будуть шкарпетки. Це стопроцентово будуть шкарпетки. Так, їдемо з вами далі. Ця молочна дівчинка, ось ця е, така моя, я не скажу, що я фанат білих кольорів, що я фанат якихось молочних відтінків. Для мене пряжа, мої кольора – це бордо, це красний, це вишневий, це такі кольори, які, ну, я насамперед, коли вибираю пряжу, я обираю їх зразу хоча б одну, один пакуночок чисто для себе, щоб собі щось зв'язати. Але не так давно не знаю, що, що відбувається з моїм мізком. У мене йде переосмислення якесь, тому що я почала божеволіти від такого відтінку. Він мені подобається, як він виглядає в полотні. Дійсно класно виглядає. Я ще раз такий спойлер, да, тому що в мене вже в'яжеться виріб з цієї пряжі. І, ну, якщо кому цікаво, звичайно, підписуйтеся і не пропустіть відео. Мені подобається, можливо, це так, не знаю, як правильно сказати, робить, робить вплив ця пряжа, тому що ось такі кольори, вони для мене не суттєві. Ну, тобто я їх на собі до певного періоду я їх не бачила, але ця пряжа дійсно класна. По-перше, ця бобінна пряжа, з якою я зараз вам розказую, з якою я працюю, вона дійсно розкішна. Я не знаю, я замовляла в Оксанки перед цим, у мене було знайомство з тою пряжею, так? Потім ще одна закупочка і ось ще дві посилки. Це, ну, я не знаю, я не передам словами. По-перше, вона тоненька. Але що ну, происходить, що відбувається після прання, це щось нереальне. Я колись сказала, що Ну, я працювала, в мене був такий досить поганий опит з бобінною пряжею, так, що вона мені не, не, не подобалася. Але ця пряжа, вона мене покорила, я не знаю, я дуже задоволена, і я задоволена тим, що мені Оксанка її порекомендувала. Я перво замовила, і я дійсно залишилася задоволена тим, що воно виходить. В мене з такої пряжі зв'язані шапочки для сина і для чоловіка, і для чоловіка в двох <laughs> екземплярах. То я дійсно бачу, що, по-перше, немає <clears throat> отого розтяжіння пряжі, по-перше, по-друге, вона дійсно розпушується, розкривається. І не дивлячись на те, що це стовідсоткова шерсть, вовна, так, вона не коле чоло, вона не коле чоло. І коли я запитувала в Оксанки, вона каже, що я чутлива і мені воно коле, але я зв'язала сину та чоловікові, і для них вона, ну, класна, вона не коле. У мене зараз, якщо чесно, чоловік ту шапку, яку я в'язала йому на роботу, він її носить з собою в рюкзаку додому, тому що він каже, я боюсь, щоб її просто не сперли. Тому якось так. Це стовідсоткова вовна. Я спойлер, знову спойлер, подивитися її про цю пряжу, який в мене виріб з неї в'яжеться і яка вона до прання. І, звісно, після готового виробу ви вже побачите, що з нею відбудеться після того, як воно буде готовий виріб, і що з нею відбудеться після прання. Тому я дуже рекомендую, якщо ви знаєте, ну, таку пряжу, так, то я думаю, ви мене зрозумієте. Тут я знаю сто відсотків, що на сто грамів вісімсот метрів. Тому що я коли почала в'язати в одну ниточку, я думаю, боже, а якщо воно не розпушиться і буде оце таке тоненьке, ну, я себе заспокоювала тим, що, ну, буде то й буде, буде якийсь светрик легенький, такий по типу водолазочки, але мене Оксанка запевнила, що вона така сама, як у мене є попередньо, що я замовляла, що вона точно така сама, і я заспокоїлася, я знаю, що вона розпушиться. Я тут вам хочу показати такий невеличкий зразочок, я його е, вирішила, так, з цією пряжею все. Я тут вирішила зробити невеличкий експеримент і хочу показати ось цю пряжу, ось така вона вся, ось, ось вона ця перша, то що я замовляла на сто грам вісімсот метрів, так.
можна замітити, дивіться, як, як вона відрізняється. Але цей зразок в мене він поправся вручну. Я його попрала вручну для того, щоб подивитися, як вона розпушиться. І вчора ввечері, це відео вже <clears throat> знімається задовго після отримання посилок, тому що у нас проблеми були зі світлом і ну, в, в темноті не, не хотілося мені знімати, тому зараз є можливість, я знімаю відео <clears throat> і показую. Вчора, запхавши її до пральної машинки, ну, я хочу сказати, що якщо прати в пральній машинці, його треба в'язати на спицях більшого, більшого розміру. Це, е, цей зразок був зв'язаний на спицях три міліметри, звичайні, в мене звичайні китайські спиці, тому якщо вручну, то зовсім інший вигляд. А якщо ви плануєте прати його в пральній машині, його треба в'язати значно-значно на більших спицях, тому що, ну, бачите, так, що з ним, ну, я не скажу, що він там збився у валянок, але за декілька е, разів після прання він зіб'ється однозначно. Тому, ну, якщо я буду і прати свої вироби, то я буду їх прати лише руками, нехай буде довше, нехай я буду з ним цяцькатись, але я знатиму, що нічого з нею не відбудеться, з цією пряжею. Так, далі, ось ця пряжа, вона мене, ну, взагалі покорила, я не знаю, її, на жаль, в Оксанки зараз немає, але наскільки вона мене, я не знаю, як це навіть описати. Вона мені, по-перше, мені подобається колір, мені подобається скруточка, і я вже знаю, що я буду з нею в'язати. Мене зупиняє тільки те, що я розумію, що в мене часу просто на купу-купу проєктів в мене не вистачить. Тому, щоб не бути загнаною лошаддю, так, я краще буду пов'язувати по три проекти, завершувати і думаю, ну, в будь-якому випадку у нас зима може не завершитися в лютому місяці, тому я ще його поносю. Так, їдемо далі. Ця пряжа з того ж самого, ну, я так розумію, артикула, не знаю, але вона зелена. І це також я ще й в Оксанки відклала бобінку, я божеволію, я реально божеволію від цієї пряжі, я не знаю, куди себе діти, вона дійсно розкішна, вона класна. І ось ця така сама, вони по, по скруткам, бачите, вони відрізняються, але по товщині ниточки, по, як правильно сказати, по метражу, по По результату після прання вони однакові, тому це бомбічна <laughs> бомба, просто бомба, я не знаю, як по-другому сказати. З такою пряжею я вже також працюю. І хочу сказати, що я дуже задоволена тим, що в мене виходить. Також невеличкий спойлер. Ця пряжа в мене вже, в принципі, в подумках є, що з нею зв'язати, але я ще обмірковую, тому якось так. Так, їдемо далі. Ось цю пряжу я замовила, е, в, маючи надію, що вона така ж сама по метражу, така сама по, е, ну, по, по якості, так, але вона трошечки тонша. І вчора я зв'язала зразок у дві нитки і попрала його також у пральній машині. І я зрозуміла, якщо я щось знайду, я вам покажу його. Так, знайшла. <clears throat> Дивіться, я в'язала з фіолетової, по-перше, його перекосило, <laughs> цей зразок, бачите? По-друге, я в'язала в дві ниточки, і виходить так, що в дві нитки це затонко. Або потрібно брати спиці меншого розміру, або додавати ще одну ниточку, ну вона не розпушилася. Тобто, бачите, тут виходить, тут виходить як? Тут виходить отак от дві ниточки, бачите? І ось так вона, ну, трохи розпушилася, але не набагато. І його перекосило, цей зразок. Не знаю, з чим це пов'язано. Напевно, вона, ну, зовсім не приспособлена для прання в пральній машинці. Тому це в мене її там, якщо я не помиляюся, грам п'ятсот. Я взагалі брала, в принципі, для в'язання для себе, але я вже знаю, куди я її при, приткну, що я з нею зв'яжу. І однозначно я прати буду руками, тому що вона, ну, бачите, він був рівненький, але його чогось перекосило. <laughs> Якось так. Тому ось ці в мене дві пряжі, вони однакові, тільки ця синя, а ця фіолетова. Ну, нічого, підуть і вони в діло, як то кажуть, пряжа не пропаде. Так, далі, їдемо далі. <clears throat> Ось така пряжа, це напівшерсть турецька. Вона відрізняється від попередньої пряжі тим, що вона, по-перше, вона м'якша. По-друге, вона товща, бачите, не набагато, але вона товща. І це був залишок. І мені Оксанка запропонувала на деякий виріб, який ви також побачите, Я не, не буду казати, що це, ви побачите вже його у марафоні двадцять шостого числа. Ви подивитеся моє відео про е, розпочаті процеси, а їх наразі три. Так. Тому я з задоволенням забрала, і я знаю, що вона в мене не пропаде ніде, нікуди. Так, їдемо далі. Тут у мене ось така велика-велика бобінка. У мене вже також розпочатий з неї процес. Не знаю, смисл є вам його показувати чи немає. Але це процес, який в'яжеться на замовлення. У мене замовили на роботі, щоб я зв'язала таку річ, і тому я, не, не, не дожидаючись моменту зняти відео, я розпочала. Тут її ці пряжі кілограм. Ця пряжа виходить <clears throat> на півшерсть, це точно, тому що, бачите, тут така доволі велика скрутка. Ну, я не знаю, ну, можливо, якщо я не помиляюся, грам на сто грам, може, до трьохсот метрів, плюс-мінус, десь так. Тому що вона, ну, товстенька така, так? І тут у мене її кілограм. Я чомусь думала, що не знаю, <laughs> куди я дивилася, ну і мені сподобався оцей просвіт, все сподобалося, але чомусь я думала, що буде сіра-сіра така нитка, яка в мене вже є, так, яку я купувала в Оксанки. І чомусь мені здалося, що це саме та нитка, і ну, я не шкодую тим, що я замовила цю, вона мені подобається. І я вже також знаю, що я буду з нею в'язати. Тут немає нічого, тут ціла в мене бобіняка така. Я не знаю, що тут, які, ну, в общем, ось так. Я дуже-дуже нею задоволена, що в мене є така е, ниточка в наявності. Так, і, <clears throat> щоб я вам тут не спойлерила про процесами. І іще одна ниточка, якою я не можу не похвалитися, це кід мохер. Чи кід мохер, чи просто мохер, не знаю, але він не такий кусючий. У мене є трошки на кшталт такого мохеру, але в мене є рожева. І замовляла я її на пряжі феї. Там, я не знаю, чи працює ще зараз цей інтернет-магазин чи ні. Але тоді я замовила, і що я з нього таке не в'язала, він у мене досі є в наявності. Тому Мені сподобалося на моніторі, як виглядає ця пряжа, і я вирішила, а чому би і ні, спробувати. Ниточка тоненька. Ось така вона гарненька, тоненька, вон такий невеличкий, як, ну не букляшечка, я не знаю, як правильно вона називається. І ось, якщо комусь щось буде зрозуміло, дивіться, ось такі е, назва. Ну, я, я, я так розумію, що це рідна, рідний конус, тому якось так. Тут її двісті грамів, але, ну, я не знаю, тут, здається, мені навіть більше, ніж двісті грамів. Тому також невеличкий спойлер, також в'яжеться в мене річ з цієї ниточки, яку, ну, напевне, саме ледачий вже зв'язав, а я ще ніяк не можу зв'язати. Тому в'яжеться, і я думаю, готова робота не за горами, тим паче, що там спиці доволі товстенькі. Я думаю, кмітливі самі такі, ну, не знаю, напевно, уважні вже здогадалися, що в мене в'яжеться. Така тонесенька на товстих спицях, я думаю, вже, ну, догадалися. Якщо догадались, пишіть в коментарях, що ж там у мене таке в'яжеться. Тому якось так. Наразі це всі мої покупочки. Ви знаєте, я дуже задоволена своїм придбанням. В мене є де розгулятися, і я <laughs> розумію, що той список, який я написала на марафон, мене зупинить тільки те, що мені просто буде бракувати часу. Тому якось так. Я вдячна Оксанці за такий приємний досвід роботи з бобінною пряжею, тому що в мене, ну, якщо чесно, в мене не складалася дружба з нею. І я колись навіть в одному із відео казала, що мені краще замовити моточну і не морочити собі ту голову, ніж бобінну. Але ця бобінна пряжа дійсно перевернула мої, мої не, не знаю, думки, мізки для того, щоб дійсно полюбити цю бобінну пряжу. І я хочу сказати, що бобінна бобінні пряжа є різниця, яка це пряжа, тому що є, є пряжа, яку, з якою, ну, дуже приємно працювати, і вона дійсно показує своє вау після прання. Тому якось так. Наразі я з вами буду прощатися. Я залишу в описанні е, інформацію щодо інтернет-магазину Оксани. Залишу всі посиланнячка. Проходьте, знайомтесь, якщо ви ще не знайомі, замовляйте, ви не пошкодуєте. Дійсно, пряжа класна. Я буду прощатися. Дякую за, за перегляд, якщо ви додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте пальчики догори, вмикайте вподобайки. Якщо ви не підписані, звичайно, підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І до нових зустрічей. Усім па-па. І забула сказати, що я бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!